Привітики на MyRelax Time. Я творю віночок на голову. Це може бути вінок як весільний, чи просто вам для прекрасного настрою, дівчатка. Тому, хто хоче розібратися, як це правильно робити, будь ласка, слухайте. Він не ідеальний, це моя перша робота, але я би хотіла поділитися своїми висновками, тобто така робота над помилками. Адже такого контенту мало є, всі про всю красоту, ідеальність, а про помилки мало хто говорить. Ну, по-перше, я неправильно вибрала основу, на чому це робити. У мене в хазяйстві тільки знайшлось таке в чоловіка, якась така <laughs> проволока. Вона занадто груба. Треба трошки, щоб був тонший цей, щоб зробити основу круг. Не забувайте приміряти на голову і там по 5 см додати з кожної сторони, щоб скручувати потім петлі і туди зав'язувати стрічки, чи чим будете кріпити свій вінок. Треба хороший свіжий тейп, бо в мене в хазяйстві був старий, він вже погано клеїв. Це важливо. Хороший свіжий матеріал, тобто в даному випадку гіпсофіли, трояндочки, обрізані зарані на 5 см пагони, що, по-перше, спочатку краще все-таки пройтися цим тейпом цей дріт, бо реально рослинки сповзають, скользають по ньому, і вони не кріпляться, тому обов'язково робіть так.
І.
І потім кожну цю гілочку після дроту пров'язану обов'язково теж пров'язуйте тейпом, для того, щоб це був естетичніший вигляд, воно ще буде міцніше триматися. Єдине, що не накладайте, мабуть, багато гіпсофіли, бо в мене вийшов занадто об'ємний. Трошки негарно це виглядає. І, як бачите, в мене нерівно. Коротше, <laughs> на продаж таке точно годиться, але для себе, для настрою супер. І реально воно в мене вже 3 дні стоїть в холодильнику, секретик. Ставите в холодильник, в пакет, чуть водички, і вона стоїть. Ну, ось який результат. Взагалі виглядає дуже ефектно. Чим ззаді фіксувати, це ще треба подумати. Зазвичай вішають якісь ленточки, чи якісь брошечки, заколочки, щось в цьому дусі. Тому з вас лайк, не пошкодуйте, ще підпишіться, будь ласка, дякую.